До якогось
Every night with my star friends, we eat caviar and drink champagne.
Так, я тепер буду вдягатися, я хочу залишити цю спідницю. Далі, я думаю, між боді і просто майку чорну. Я, напевно, вдягну боді. І хочу вдягнутися в одні рубашечку. Так, поки наш аутфіт виглядає ось так. Я ще хочу піти в балетках, тому я вдягну такі шкарпетки. І візьму ось такі балетки. Ще зберу свою сумку. І це наш final outfit на сьогодні. І лук. Так, з собою в сумку я завжди беру папку зі своїми композитками. Потім бутилочку води, яку я охолоджую в холодильнику. Завжди беру з собою зонт, тому що тут непредсказуема погода і може різко початися дощ, тому дождевик. І сумочку, куди я кладу свої ключі, повербанк, гаманець, серветки і все.
Все, я вже вийшла на кастинг. Взагалі ми живемо далеко від центру, тому єдиний спосіб добиратися до кастингів і назад — це на таксі на байку. Але мені дуже цікаво подивитися, як можна дібратися якимось автобусом. Мені цікаво подивитися, як тут живуть місцеві, як вони добираються тут. На байки я вже їздила, а на автобусі ще ні. Тому подивимось. Я справилась з пошуком автобуса, я розібралася, як заплатити. Мені допомогли. Тут оплата йде до станції, до якої тобі треба доїхати. Це було складно. Але я в автобусі. Мені вже потрібно бути на кастингу через хвилин 10, а мені автобус показує, що їхати ще годину. Я дуже сильно не встигаю, тому я замовила собі все-таки таксі і доїду на таксі. Приблизно по цій причині автобус і стояв дуже довго. Це одяг, який мені дали на кастинг. Мені подобаються дуже ці шорти. І це все. Все, я пройшла кастинг, мені дали два образи, я їх поміряла і мені сказали, що я закінчила, тому зараз буду їхати додому.
รถล้มหน่อยหมายถึงว่าเดินไม่เก่ง สตาฟเขาให้แค่สองคนเอง
ทำไมมองเลย
ไม่ขึ้นศาลอยู่แล้วนะ
ที่จังหวัดไหน
ที่ไหนไม่รู้
จะค่อยๆขึ้นไหมคะ ไฟตรงหน้าแดนเซอร์หรือไง หรือจะเป็นอย่างนี้ก่อนใช่ไหมไฟเวทีลงล่างก่อนเนอะโอเคค่ะ
แล้วเดินเข้าไปขายใหญ่เลย
ไม่แล้วมันมีดอก
อยู่สวย
สวย
เก็บของกลับบ้านเตรียมตัว
มันก็พูดอยู่นั่นนะพี่ทำ misconnection
ไม่เป็นไรเพราะว่า เริ่มหลอนแล้วว่ามีนี่ชมบ่อยจัง มีมาไลฟ์ อุ๊ยอย่าดึงลงไปสิแม่
Я вже вийшла на кастинг, у мене сьогодні один на фешн-шоу. І я хочу сьогодні пройтися, тому що я цілий тиждень сиділа вдома. Пройдуся, і він не так далеко знаходиться. Можливо, я поїду на автобусі, подивимось. Я вже майже доходжу до кастингу, він знаходиться в кінці цієї вулиці. Цього разу він знаходиться в якомусь дуже дивному місці, я ще не розумію, де це буде, але підійду, подивимося. Ладно, це знаходиться в такому місці. Я прийшла, але у мене ще хвилин 15, воно ще зачинено, почекаю, коли хтось прийде. Моє волосся після того, як я виходжу на вулицю, весь лоб мокрий, все волосся після вітру виглядає дуже погано. Я виходжу з дому гарно, приходжу на кастинг, виглядає отак. І сім'я. Я випадково проходила біля цього місця. О боже, який там piece of art. Я обов'язково сюди повернусь. Тут біля кастингу був якийсь парк. Я вирішила пройтись, подивитися, погуляти. Виглядає прикольно. Тут дуже прикольно, мені дуже подобається це місце. Тут я вперше тут відчула свіже повітря хоч трошки.
Я вже після кастингу пройшлася до якогось парку погуляти. На кастингу мене попросили пройтися, відзняли мою проходочку і все. Я думаю, що я пройшла. Я сподіваюся. Якщо не пройшла, то я не знаю. Чесно, я вся обливаюся потом, я вся мокра, а вони під цим сонцем пригають, займаються спортом. Чесно, я не знаю, хто ці люди. Так, я наче розібралася з тим, як купити квиточок. Зараз спробую поїхати на метро. Мені дали такий жетончик. Зараз буду пробувати пройти в метро. Тут ось така черга стоїть. І я ось там тут подивилася, що мені в цю сторону. І тепер чекаю на потяг. Я вже вийшла. Я замовила собі таксі. Буду їхати сьогодні на роботу. У мене сьогодні 9 годин робочого дня. Ось. Зараз на таксі чекаю.
สิวขึ้นเต็มเลยน้ำเมื่อวาน
Ми вже закінчили. Зараз десь третя година. У мене мала бути робота до 5:30, але ми всі справилися набагато швидше і сказали, що ми вже вільні. Зараз буду чекати таксі і їхати додому. Сьогодні була супер чилова робота. Мені супер сподобалася команда. Я дуже рада, що попрацювала для цього бренду, познайомилася з іншими моделями, які працювали зі мною сьогодні, з командою. Я дуже задоволена. Я сьогодні приїхала гуляти на якийсь райончик цікавий, де багато вінтажних магазинів, кав'ярень. Зараз іду зустрітися з дівчинкою і будемо ходити тут.
So this is.
Hot.
Я сьогодні дуже рада, тому що до мене приїхала посилка набагато раніше, ніж я її очікувала. І тут журнал з моєю обкладинкою. Я насправді вже її розпакувала і побачила, але зараз буду показувати. Я дуже рада! Це такі неймовірні відчуття дивитися на журнал зі своєю обкладинкою, але це виглядає дуже гарно. Вау! Тут ще є розворотик з моїми фотографіями. Дивіться на це! Тепер в моїй колекції є перший журнал з моєю фотографією. Дуже дякую своїй сестрі за те, що вона мені його придбала і подарувала. Я дуже рада, дуже щаслива. На цьому новини цього дня закінчуються. Всім пока-пока!